Сімейні клани – поширене явище серед українських чиновників. Вони продовжують забезпечувати свій фінансовий спокій, утримуючи родинне представництво у владі, не пасуть задніх і вінницькі родини можновладців.
Це Григорій Калетнік, народний обранець багатьох скликань від Партії регіонів, голова династії Калєтніків у Верховній Раді.
Скандальним через продаж ковбаси у центральній районній лікарні стало і подружжя Кривовяз-Бабій.
Пан Кривовяз, головний лікар Центральної районної лікарні Вінницького району, він є чоловік Тетяни Бабій, яка очолює Департамент охорони здоров'я і курортів Вінницької обласної держадміністрації.
А будь ласка.
Ну, у вас В О тогда, да?
Да, В О, да.
Хорошо, тогда В О.
Чекайте, що за цирк, будь ласка, вийдіть, отам поставте цей магнітофон, поставте там.
Vlasno info, коли розказувала про Вінницьку центральну районну лікарню про ковбасу. Понимаєте? Дві неділі мусолили, не було що говорити. Тільки про ковбасу. І в итоге за екраном прокоментували, що я ніякого відношення до ковбаси не маю, але тим не менше, як я буду е, казати щось проти, якщо мій чоловік головний лікар районної лікарні.
Вінничани подейкують і про захоплення медичної ніші області сімейством Лєт. Батько Іван Лєта, голова Вінницької обласної організації профспілки медичних працівників, депутат обласної ради. Його дружина Віра Лєта працює в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Два сини Іван та Олексій, які також працюють в сфері медицини. Зокрема, Олексій – завідувач відділення у обласній дитячій лікарні, а його дружина Анна Лєта – голова профкому Вінницького медичного коледжу імені Заболотного.
Формуються окремі сімейні клани, які вирішують, що вони є найталановитішими, найрозумнішими. Вони окуповують практично всі посади. Кум, сват, брат. Це ми спостерігаємо і в медицині сьогодні, це ми спостерігаємо сьогодні і в освітній галузі. Зокрема, в сфері охорони здоров'я є такі клани, як клан Лєти, клан Антонець, клани Воронова, які тісно між собою пов'язані. І направду це приходить, призводить до того, що профспілка сьогодні захищає інтереси не лікарів, а головних лікарів.
В медичних колах вже давно ходить жарт про те, що у Вінницькому обласному госпіталі ветеранів війни працює кожен п'ятий лікар із прізвищем головного лікаря Валерія Бабійчука. Ми вирішили перевірити цю інформацію, надіславши запит головному лікарю Валерію Бабійчуку. Відповідь отримали таку.
Передбачено Конституцією України, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя. Не допускається збирання, зберігання, використання та поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди, крім випадків, визначених законом, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини.
Виявляється, наша влада має що приховувати. Ми будемо показувати вам усе, про що мовчать провладні чини. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Власного інфо».